Джерела інформації. А що таке джерело інформації? Це джерело, з якого ти можеш отримати інформацію, щось дізнатися. Це може бути книжка, інтернет, радіо тощо. У наші часи це актуально. Не слід забувати, що інформація може бути фейковою. Краще всього дивіться на офіційних сайтах. А що робити, якщо немає можливості дивитись на них? Слідкуй таким правилом. Перше. Перевіряй на віруси. Це можна зробити з VirusTotal. Друге. Перевіряй з іншими джерелами та аналізуй. Третє. Дивись на автора публікації. Якщо не вказано, то краще не дивись публікацію чи не вір їй. Дотримуйся усіх правил, і все буде гаразд. Доказано, що у більшості випадків невірна інформація знаходиться у телеграм-каналах, так як там знаходяться підлітки, які цьому вірять. Певній групі людей треба, щоб в нас була паника. Їм це вигідно. Якщо ти не можеш розрізнити фейк від правди, то проси допомогу в батьків чи в того, хто розбирається. Джерел інформації дуже багато. Навіть це відео – дорогоцінне джерело. Нам не треба забувати про книжки. У них також є інформація. Вона більш правдива. Дотримуйся правил безпеки та дивіться інформацію на офіційних сайтах. Дякую за увагу.